Рослини – це жива природа. Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе. Де не поглянь, все так красиво, по небу сонечко пливе. Дітки, рослини – це жива природа. Вони народжуються, ростуть, дихають, живляться. Корінь – це частина рослини, що знаходиться в ґрунті. Він вбирає з ґрунту воду та поживні речовини та закріплює рослину в ґрунті. Стебло – це частина рослини, що знаходиться на поверхні ґрунту. Воно транспортує воду і поживні речовини по гілках. Листя, квіти – це органи рослини, які знаходяться на гілках. Плоди з'являються трішки пізніше, а насіння знаходиться у плодах. Рослин у природі дуже багато, і всі вони не схожі один на одного. Можна виділити три групи рослин. Верба, дуб, береза – це дерева, і всі вони мають одне міцне дерев'янисте стебло. Калина, смородина, агрус – це кущі. Вони мають кілька міцних дерев'янистих стебел. Ромашка, мак, волошка – це трав'янисті рослини, вони мають м'які соковиті стебла. Дерева та їх плоди. Ялинка – шишка, дуб – жолудь, волоський горіх – горіхи, клен – крильця клена. А у кущів плоди – це ягоди, малини, калини, агрусу, смородини. Давайте пограємо в гру.
Дидактична гра «Дерево, кущ, трава». Дітки, вам потрібно бути уважними, розглянути картинки, на яких будуть зображені предмети, і сказати, що це: дерево, кущ чи трава. Наприклад, калина – це кущ. Звіробій – трава, ялинка – дерево, шипшина – це так, кущ, ромашка – це травичка.
Липа. Що це? Так, дерево. Подорожник. Це трава. М'ята. Трава. Бузок. Звісно, кущ. Кропива. Травичка. Ви молодці. До нових зустрічей!